12 045 учнів з Івано-Франківської області зареєструвалися на складання цьогорічного національного мультипредметного тесту. Про це Суспільному розповів заступник директора регіонального центру оцінювання якості освіти Іван Любінець. З його слів, цьогоріч учасники тесту складатимуть три обов'язкові предмети – українську мову, математику, історію України та четвертий на вибір. Завдання з чотирьох предметів виконуватимуть в один день. На виконання тестування з одного предмету учасники матимуть приблизно годину.
Перших два предмети, українська мова і математика, учасники виконуватимуть перших 2 години, потім буде невеличка перерва, і після перерви історія України і той четвертий предмет, який вони собі обрали. Так само цього року під час проведення тестування ми, як організатори, використовуватимемо металодетектори з метою боротьби з списуванням.
Роман Мартинець планує вступати у Івано-Франківський національний медичний університет, тому складатиме три обов'язкові предмети та біологію. До мультипредметного тесту, розповідає хлопець, готується із вересня 2023 року. Займається із репетиторами, дивиться вебінари та проходить тестування. Роман каже, виконуючи завдання, помітив, що 60 хвилин для одного тестування замало.
Якщо ти, допустимо, зробиш швидше мову і те лишиться більше на математику, то класно. А якщо попадеться варіант з мови, який буде складним, а потім ще складна математика, то ти нічого просто не встигнеш. І в загальному це дуже велике перевантаження йде на тебе, як ти складаєш 4 предмети. Це як і психологічно важко, так як морально.
Софія Берлін розпочала підготовку до мультипредметного тесту влітку перед початком навчального року. Каже, готується самостійно за допомогою вебінарів, довідників та тестів. Окрім трьох обов'язкових предметів, складатиме біологію. Виконувати завдання з чотирьох предметів в один день, каже дівчина, буде важко.
Для мене це ніби терпимо, але це буде фізично важко 4 години перенести цього. Звичайно, там є перерва між двома предметами, це два блоки, але все одно це важко, бо це велике навантаження. Колись писала ЗНО на папері це було, тепер це електронно на комп'ютерах, невідомо, чи там все буде працювати, чи нічого не зависне, не вилетить.
Один предмет учні могли обрати самостійно. Серед найпопулярніших – тестування з біології, англійської мови, географії та української літератури. Найменше учасників зареєструвалося на тестування із фізики та хімії.
Оцих чотири предмети – це є 11,5 тисяч учасників. Із 12 тисяч 45. Відкинемо біля сотні німецької мови, французька, іспанська там одиниці. І в нас лишається фізика, хімія, десятки всього-навсього учасників.
Зі слів Івана Любінця, на Прикарпатті тестування проводитимуть в понад 10 населених пунктах, де облаштують тимчасові екзаменаційні центри. В цих центрах повинні бути укриття на випадок повітряної тривоги. Місця для проведення національного мультипредметного тесту облаштовують представники місцевої влади.
Директорка департаменту освіти і науки Івано-Франківської міської ради Вікторія Тротянко каже, технічно міські заклади готові до складання НМТ.
Пункти тестування ми поки що не оголошуємо в цілях безпеки, але, звісно, вони всі будуть обладнані укриттям, всі будуть обладнані індивідуальним ноутбуком та підведеним інтернетом, як це відбувається вже протягом багатьох років.
Проводити тестування в укриттях на Франківщині не будуть, розповідає Іван Любінець. Учасники тесту спускатимуться туди лише в разі повітряної тривоги. Тоді буде додаткова перерва, каже директор одного з ліцеїв Мирослав Бідечак.
Регламент проведення тесту передбачає перерву до 2 годин на час тривоги, і в цей час вони знаходяться саме тут, в укритті, мають можливість перечекати ту тривогу і потім продовжити виконання своїх робіт.
Перерву в тестуванні робитимуть і в разі технічних проблем, каже заступник директора одного з франківських ліцеїв Олександр Овчар. З його слів, у їхньому закладі НМТ проводили двічі. Чи стане ліцей екзаменаційним центром в 2024 році, ще невідомо.
Зайшовши в тест, абітурієнт не може ні відкрити інші вкладки, ні відкрити інші програми, ні скористатися жодним додатком, тобто там працює тільки програма, яка відповідає за тестування. Якщо у абітурієнта якась технічна причина, то інструктор йому час блокує і, відповідно, той час йому не зараховується, який пішов на вирішення технічних проблем.
Цьогоріч основна сесія національного мультипредметного тесту проходитиме з 14 травня до 25 червня. Точну дату, час та місце проведення тестування учасники дізнаються до 8 травня. Ця інформація з'явиться в особистих кабінетах вступників, каже Іван Любінець. Він закликає учнів не публікувати у соцмережах час та місце проведення тестування. Діана Коржук, Оксана Василик, Юрій Кривецький. Суспільне новини, Івано-Франківськ.